Ахіренний сонячний зимовий день. На вулиці у нас мінус 9, і ми для вас знімаємо бомбезну автівку нашого клієнта, яку ми привезли з Америки. Зустрічайте BMW 330 в кузові G20 2020 року випуску. Знімаємо в Харкові під прильотом, тільки що десь щось вибухнуло. Купили ми її в Америці за 16 тисяч 100 доларів з пробігом 100 тисяч кілометрів рівно. Це у нас 2 літра бензин, повний привід 2020 року випуску машина і в дуже жирній комплектації. По-перше, у нас повний привід, по-друге, заводський М-пакет на секундочку, камери 360, передні, задні парктроніки. Кожен БМВіст оцінить цю опцію. Harman Kardon музика, проекція на лобове скло, чорна стеля, люк. Коротше, друзі, в машині не вистачає лише дістроніка. Так тут є абсолютно все. І таких G20, повірте мені, ну дуже мало. На ринку України їх взагалі немає, а в Америці їх дуже мало. І більш того, друзі, в нас були просто мінімальніші пошкодження. Невеличка прим'ятість отут по задньому правому крилу. Ми його підрихтували, пофарбували задній бампер, машинку зібрали і все. По запчастинам ми купили лише радар мертвих зон. На ремонт ми сюди закладали 3 тисячі доларів, по факту нам ремонт вийшов до 1000 баксів нашому клієнту. Тому я рахую, що дуже шикарна економія. По-перше, ми зекономили багато грошей від українського ринку, а по-друге, що зекономили нашому клієнтові від того, що ми рахували, зекономили, на секундочку. По термінам доставки цього автомобіля. Ми його купили 28 вересня 2025 року. Сьогодні в нас 24 грудня, майже новий рік. І машина повністю готова. Вона вже на обліку, відремонтована. Сьогодні ми ставимо її на потяг та відправляємо в місто Львів до нашого клієнта. На секундочку, менше ніж за 3 місяці, жовтень, листопад, грудень. Ми зробили під ключ цю автівку та відправляємо нашому клієнтові. На жаль, такі терміни не завжди. Буває ще швидше, буває трошки довше. Залежить від того, де знаходиться машина, від пошкоджень та загруженості нашого СТО. Середній термін машини під ключ з доставкою, ремонтом, всіми допами, там, хімчистками, поліруваннями, термін складає приблизно 4-5 місяців. Це середній термін. Я рахую, що BMW G20 є найуніверсальнішим автомобілем в свій бюджет. Тачка до 30 тисяч доларів, максимально свіжа, гарний пробіг, гарна комплектація і тачка максимально універсальна. Хочете їхати спокійно, комфортно, будь ласка, вона вам це дасть. Хочете понавалювати, будь ласка, вмикайте спорт і навалюйте. Ну, дуже класна тачка, просто реально на кожен день краще нічого не знайдете. По машині, я перепрошую, сказав вам, що максимальна комплектація, не максимальна, не вистачає дістроніка і максимальних фар. Так, тут є абсолютно все. Передня частина. Бачимо, у нас М-пакет заводський, бампер М-пак виглядає просто шикарно, бо реально без нього машина прям так чуть-чуть униленька виглядає. Завжди, коли ми купуємо ці машини нашим клієнтам, ми їх завжди перевдягаємо в М-пакет. Це коштує недорого, але повірте мені, що воно того точно коштує. У нас є парктроніки передні, у нас, до речі, ноздрі хромовані, при тому, що машина в нас має антихром. Тобто бачимо, що у нас зеркала, ну точніше, рейлінги, молдинги Навколо стекол вони в нас чорного кольору. А вже ж в нас є безключовий доступ, бо в Америці зустрічаються машини трійки без безключового доступу. Це взагалі жесть. Я б додав би сюди чорну стелю, заклеїв би чорним кольором, було б взагалі шикарно. Колеса. В нас стоять 19 диски, просто шикарнючого дизайну, M-Pack. І вони приїхали до нас з всесезонною резиною Bridgestone. До речі, вона в дуже гарному стані. Думаю, клієнту навіть її міняти не треба. На зиму буде ганяти, буде все шикарно, тим паче з нашими зимами. Ну і переходимо до найцікавішого. Це задня частина цього авто. Боже, друзі, ну як я кайфую від неї. Вона така маленька, збита, дуже гарна. От БМВшники молодці, вони дуже зробили великий крок. Приліт десь був. Великий крок зробили після BMW F30. Класно виглядає G20, мені подобається. Задній бампер, заводський M-пак, двохствольний, ну, роздвоєний вихлоп, шикарно виглядає. Задні парктронічки, шильдик xDrive, 330. Бачите, немає жодного спойлера. Я вам скажу так, що машина в стоці зовні, в М-пакеті просто, мені дуже сильно подобається. Немає цього колхозу, як там, знаєте, наші молоді хлопці там роблять спойлера такі величезні ставлять. Ну навіщо? От подивіться, біла тачка, без тонування, чорний салон, все чистенько, намита, колеса у нас на чернині, ну все шикарно. До речі, до нас з Америки приїхало два ключі, дуже пощастило нашому клієнтові. А вже ж у нас є електроляда, бо це майже максимальна комплектація. Багажник у нас величенький, я вам скажу, реально величенький. Ми на цій машині, ну, моїй дівчині, на машині моєї дівчини їздили в Буковель, купу всього влазить, і сноуборд влазить, і два чемодани, максимально універсальна тачка, сидіння задні відкидаються, майже в рівну підлогу, шикарно. А вже ж це BMW, і в нас немає жодного інструменту, тобто ми не можемо змінити колесо, бо в нас немає балонного ключа, в нас немає домкрату, в нас немає докатки. Це BMW, вони це не ставлять. З заводу йде резина Runflat на BMW, для того, щоб якщо ви колесо пробили, ви могли доїхати до найближчої шиномонтажки. Це така історія в нас BMW. І тут під поликом тільки акумулятор, і все, більше нічого немає. Тому майте це на увазі. Хто любить перестрахуватися, щоб був весь комплект, весь інструмент, докатка, це треба все купувати в BMW окремо. Про характеристики цього автомобіля, двигун, коробка, шасі ми не будемо розповідати, тому що ця інформація вже була в минулому відео. Автомобіль має, якщо коротко, 255 кінських сил, розгін 0-100, 5,4, 5,5 секунди по паспорту. Робите перший стейдж, а машина просто шикарно починає їхати, при ідеальних умовах виїжджає з 5 секунд. Двигун надійний, коробка взагалі шикарна, ZF надійна, повний привід також без проблем. Обслуговуйте двигун, міняйте мастило кожні 8 тисяч максимум кілометрів, і буде вам щастя. Коли сідаєш в салон цього автомобіля, ти відразу розумієш, що ти знаходишся вдома. Дуже все лаконічно, все зрозуміло, знаходиться на своєму місці, а сидіння – це просто пушка, друзі, повірте мені, вони в нас максимальні, спортивні, є у вас бокова підтримка, вона регулюється, класно Підтримуються стегна, є валік висувний під коліна, ну просто шикарно. Торпеда в нас, оця центральна частина трошки розвернута до водія, все як по класиці в BMW. Матеріали шикарні, просто шикарні. На жаль, в BMW G20 немає пакету розширеної шкіри, як в М-ках це є, тому тут пластик такий приємний і виглядає непогано, і на дотик дуже класно все. У нас машина в заводському М-пакеті, я вам нагадаю. І ми бачимо, що у нас килимки з шильдиком М, сидіння з шильдиком М з триколором. І в нас по всьому салону йде ось така синя строчечка, на торпедо навіть вона є, на сидіннях, на картах дверей. І це прям дуже класно та по-спортивному виглядає. Музика Harman Kardon, динаміки грають просто изумительно. Я вчора, коли перший раз сів за кермо цієї G20, я її включив, цю музику, я зрозумів, що вона грає якісніше, ніж в М3, тому що в М3 мало шумоізоляції, бо це спорт-тачка, вона облегшена. Тут шумоізоляція все окей, тому музика грає набагато гарніше. В нас є пам'ять сидінь, стандартний блок керування стеклопідйомниками, все стандартно по BMW-шному зрозуміло. Кермо в нас оригінальне від M-паку, да, тому що тут заводський M-пак, є підігрів, шикарне кермо, питань немає. Приборка в нас електронна, максимальна, бо є механічна, є максимальна електронна, як в нас. Все класно, в минулому відео все детально розповіли. Камера 360, це, звісно, опція на трійці, взагалі для мене незвична. Я сів, дивлюсь камеру, думаю, ніхера собі, як круто. Дуже якісно, все класно промальовано, молодці BMW. Проекція лобове скло, head-up дисплей, такий як в М3 у мене був, все видно, все класно, все круто. Салон в нас отделка така, ну, цей пластик, да? Ну, тут навіть не пластик, це алюміній. Він такий структурний, з якимось ось таким малюнком. Ну, типа, виглядає нормально, але я хотів би, щоб тут був би просто рояльний лак. Але питань нема, зробили, хай буде, алюміній, why not, молодці BMW-шники. Ну, класно, мені подобається. Тут стандартний блок ось цей, як на М3, як на G20 у минулому відео моєї дівчини, все однакове. Тому тут, в принципі, розповідати нічого. Чорна стеля, люк. Ну, все здорово, все класно, все дуже добротно зроблено. Це BMW, молодці. Нагадаю, що це найуніверсальніший автомобіль в свої гроші. Повірте мені, що він коштує кожну свою копійку. Поїхали кататися. Чим відрізняється М-пакет від машини без М-пакету? По-перше, тут стоять інші гальма, трошки більшого діаметру тормозний диск. По-друге, тут стоїть інша підвіска М-пакетівська, да? І, а вже ж, є зовнішні відмінності. Це в нас бампери, сидіння, строчка і кермо. І я, коли вчора сів перший раз за цей автомобіль, я зрозумів, що ще є відмінність в тому, Наскільки тут тяжке кермо. То в машині без М-пакету не такий важкий руль. А тут прям він, ну, прям такий спортивний, знаєте. І це мене не може не радувати. А, ну і вже ж у нас диски <clears throat> відрізняються. Тут стоять 19, в машині звичайні, і вони 18, і трошки інший там малюнок. Так, врешті, це однаковий абсолютно автомобіль. Тому якщо ви хочете собі машину, щоб вона була трошки комфортніша, тоді не беріть собі М-пакет, а беріть собі звичайну G20. Якщо вам подобається саме зовнішній вигляд в М-пакеті машин, тоді перевдягайте <clears throat> в М-пакеті. Це коштує недорого. <clears throat> Я думаю, що комплект М-пакету до рестайлінгового можна купити десь до <clears throat> $1000 якісний, якщо говорити, да, плюс фарбування, плюс встановлення. Також ось ці G20 дуже шикарно до рестайлінгові. Дуже шикарно і легко перевдягаються в рестайлінг, тобто від 22 року. Да. Коштує це дуже адекватних грошей, тобто там приблизно десь за $3000 з маляркою можна вже перевдягнути вашу дорестову машину в рест, щоб вона виглядала зовні. І ми також такі проекти робимо, також привозимо такі машини під перевдягання нашим клієнтам. Зараз у нас в дорозі, якщо не помиляюсь, 6 або 7 X5 в кузові G05, і майже, ну, для наших клієнтів вони їдуть, да, ми їх в Америці виграли. І майже всі ці X5 будемо перевдягати в рестайлінг X5M LCI. Навіть мій особистий X5, який їде, буде 13 січня в Литві, також будемо його перевдягати в X5M LCI Look. Тому, кому цікаво, підписуйтесь, будемо детально показувати весь цей процес, скільки це коштує і як складно чи легко це все зробити. В який бюджет сьогодні, в 25-му році, наприкінці 25-го року, можна привезти собі BMW 330 в кузові G20 від 19-го року? Якщо ми беремо з вами задній привід в гарній комплектації з мінімальним пошкодженням, от реально з мінімальним по навісному, да? Якщо беремо пробіг в середньому 70-60 тисяч кілометрів, то стартують ціни на цю автівку від 25, від 25,5 тисяч доларів. Вже за готову машину в Україні, під ключ, на номерах, на обліку, відремонтовано. Ви зараз можете мені почати кричати, що так як так, на авторія вони стартують від 22. Друзі, повірте мені, я вивчав дуже потужно ринок цих машин в Україні, і гарна машина з мінімальним пошкодженням, з рідним пробігом до 100 тисяч кілометрів, в гарній комплектації, хоча б з безключовим доступом, з електронною приборкою, хоча б з цим. Такі машини стартують в Україні від 31 тисячі доларів за реально гарну живу машину, яка буде гарно відремонтована, на секундочку. Бо перевіряли дуже багато машин, коли підбирав своїм знайомим цю машину в Україні. Є машини з невеликими пошкодженнями з Америки, але вони дуже погано відремонтовані. Там шпакло відлітає, там лак облізає. Ну, ми говоримо з вами про нормальну машину, на яку ви сіли, поїхали, не будете страждати від цієї всієї херні. Тобто економія від українського ринку приблизно 5-6 тисяч доларів на стартові ціни.
Якщо ми говоримо з вами про машину на повному приводі, в такій комплектації, як тут, з Харманом, з камерами 360, з проекцією лобове скло, на повному приводі такі машини стартують із такими мінімальними пошкодженнями, як тут, на секундочку, такі машини стартують приблизно бюджет від 29 тисяч доларів. Треба це розуміти. Тому, ну, а в Україні такі машини коштують під 40, повірте мені, знову ж таки перевіряв. Тому дуже гарна є економія на цих машинах. І Слава, наш директор СТО, собі привіз зараз таку G20 на перепродаж 22-го року. І там реально зазор тисяч в 6-7 заробітку є, на секундочку. Тому майте це на увазі. Повернемося до нашої красуні. Друзі, ну в ходу це шикарна машина. Просто шикарна. Вона і їде круто, динаміка, ну, 5 секунд, 5,3, 5,5, це шикарний, я рахую, результат. Вона в міру комфортна, тобто не можна назвати її підвіску зубодробільною. Взагалі ні. Дуже комфортна машина, навіть коли ви в'їжджаєте в якусь ямку, це, повірте мені, жодним чином не відображається на вашому позвоночнику або на вашій п'ятій точці. Все максимально комфортно та класно, при тому, що машина, ну, керується просто шикарно. Давайте в драйв, коробочку в спорт. О, відразу пішли звуки з динаміків. Непогано їде. Приборочка в нас працює, тримає оберти машина. Клас. Гарно їде. Так. І гальмує машина дуже круто. Я відразу, коли сів вчора, помітив, що машина реагує на педаль тормозу набагато швидше і набагато сильніше, ніж в машині моєї дівчини без М-пакету. Тому це також додаткова безпека. Я вам скажу так, через те, що це повнопривідна машина, динаміка тут відчувається трошки по-іншому. Немає такого відчуття, що машина прям кудись в космос улітає. А ось в машині моєї дівчини, там задній привід, там, звісно, машина дурна. Ти, <laughs> коли стартуєш, ти завжди, тебе колеса в буксі, в повороті завжди закидує тобі жопку трошки. Ну, це дуже адекватно і дуже прикольно, класні емоції. Все-таки задній привід і якраз же ідеологія BMW, ідеальна BMW – це задньопривідна BMW, якраз трійка, де ти відчуваєш машину, ти можеш трошки бочком пройтися. Це якраз та сама ідеологія та філософія BMW. Повний привід – це трошки вже не то, більш безпечно, да, особливо в зимовий період часу. Але я думаю, що з нашими зимами жодного сенсу я не бачу переплачувати за машину з повним приводом, тому що вона реально дорожче коштує, ніж задньопривідна машина. У мене була п'ятірка в кузові G31, 3 літра дизель, ми знімали це відео, її знімали на YouTube, можете подивитися. Я вам скажу так, що за 3 роки, коли користування машиною, жодного разу мені не знадобився повний привід. Взагалі. І дуже прикольна опція, що навіть в машині заводською прошивкою, тобто з заводу, є така штука, що ви коли вмикаєте спорт-режим, у вас відкривається заслонка позаду і є простріли невеличкі, такі попкорни є.
Хлопці молоді на F30 так робили, на двохлітрових там прошивали програмно, а тут BMW молодці, подумали про своїх клієнтів та зробили вже це в стоці. Прикольно. Зараз вам покажемо, як звучить тут вихлоп. Я рахую, що це найуніверсальніший автомобіль, і якби я шукав би собі тачку надійну, комфортну, класну на кожен день, то це була б точно BMW в кузові G20. Тому, друзі, якщо ви молодий хлопець або не дуже молодий, там вам років вже 40, да, ви шукаєте собі охеренну машину, надійну, вона може бути як сімейною, так і машиною егоїста. Повірте мені, це тачка, яка вам точно потрібна. Просто шикарнюча, надійна, взагалі нічого не буде ламатися. На машині моєї дівчини ми проїхали вже 20 тисяч кілометрів, і окрім передніх колодок я взагалі нічого не робив. Ну і ТО вже ж, взагалі нічого не міняли. Тому тачка персик. Друзі, я вам вдячний за те, що подивились це відео. Будь ласка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар, підпишіться на наш канал. У нас є в описі під цим відео всі наші реквізити, контакти. Є в нас телеграм-чат DSL Auto для своїх. Обов'язково переходьте, підписуйтесь, там купу корисної інформації, там наші теперішні клієнти, майбутні. Ми туди кидаємо кожного дня цікаві лоти дня на секундочку, показуємо машини, які ми виграємо нашим клієнтам. Тож, якщо вас цікавлять автомобілі під ключ США, Кореї або Європи з ремонтом, постановкою на облік, додатковими послугами, то обов'язково звертайтеся в компанію DSL Auto. Всі контакти є в описі під цим відео.